Зі мною, що я не доїду і помру на місці. Це їх не волнує. В общем, яке заключення? Я маю два напрямки. Перший — це не зовсім хороше здоров'я. І друге — небажання взагалі я воювати. Тому що в моєму стані в мене часто стаються судороги, нерви. Я, буває, починаю заїкатися. У мене спазми починаються. А після того, як інсульт стався, в мене мікроінсульти ставалися ще не один раз. Лице перекошене, там частина тіла якось відказує. Я просто не можу доказати цього, тому що вони уроди. Навіть якщо ви будете дивитися це відео, я вам напряму кажу, ви уроди. Це не образа, так і є. Визнаєте людей придатним до воєнних дій, тих, хто не то, що не може відмовитися, якщо не має бажання. Тому що таких людей, як я, дуже витрачено багато грошей на лікування. А так як ми не цілком здорові, на нормальні роботи ми не можемо піти. Де в нас ті гроші візьмуться? Що це за корупція брати гроші, щоб тебе відпустили? Ну це другорядне. Ви початково, відповідно документації, повинні брати тільки за контрактом тих, хто бажає. А звісно, у вас не буде людей, ви будете нових шукати. Тому що відправляєте як на убій ту Курську операцію та все остальне. Не знаю, це чи наш президент винуватий, чи самі ТЦК, що таке з людьми поступають, що люди, які не готові до воєнних дій, відправляють на навчання. Це в лапках навчання. Що людина та не може там навчитися нічому. Психологічно не готова. І все. Деяких людей за місяць, за два вже немає. Ну, це таке відео на всякий випадок. Правда про те, що я пережив. Тепер приходиться, от, правда, чому мені приходиться приховуватись. Бо мене піймають, мене зразу визнають, типу, здоровим і відправлять. Який я здоровий, я кучу таблеток п'ю. Я до місця реєстрації боюся навіть доїхати, тому що мене знову піймають, знову буде те саме. Всім хорошого дня.